І всім привіт, друзі! З вами я, Вова, і в цьому відео я хочу вам показати дуже крутий ефект доміно. Ну, друзі, це не доміно, це Дженго. Нам привезли недавно Дженго. Ну, то есть моєму брату на день народження, так. Його день народження 14 грудня, зараз тільки 9, через 5 днів вже. Ура! І, друзі, йому привезли раніше Дженго, ну тому що хто знає скудова і через скільки воно приїде. Ну, давайте, друзі, воно знаходиться в цій кімнаті, там десь. Давайте подивимося, що тут зараз робиться на столі. Ну, нічого цікаво. Що тут робиться на вікні, ну, понятно. І, друзі, тепер я піду вам покажу ефект доміно. Ви подивіться, як воно гарно стоїть. Ну що ж, друзі, починаємо з цієї доміношки. І ось так. Вау! Ну це, друзі, дуже, дуже, дуже круто. Ну все, друзі, з вами був я, Вова. <laughs> Спяще кошенятко. Мої малятка, мої пухнасті, ну мої боки, боки, бом-бом-бом-бом-бом. Кошеня. Так, ладно, друзі, з вами був я, Вова. Всім пока!